Розділ шостий. Напад. Фінлей, дарма що ліг спати пізньої ночі, прокинувся ще до сходу сонця від кошмару. Ні, цього разу він не чув уві сні, як величезні щелепи перемелюють людське м'ясо. Все було значно гірше. Він знову був маленьким хлопчиком, стояв біля свого рідного дому в тихій долині і відчував, як здригається земля. Велетень наближався з півночі, наближався невідворотно та ніс загибель усім, кого любив Фінлей. Мисливець почав було кричати, попереджаючи рідних і друзів про небезпеку, але, озирнувшись, нікого поруч не побачив, бо все довкола заволокло густим туманом. Від усвідомлення того, що він залишився один у сизій імлі і що велетень ось-ось накинеться на нього, Фінлею, найвідчайдушнішому мисливцю в Сентінелі, стало раптом так страшно, що він прокинувся. Обличчя його змокло від холодного поту, руки тремтіли, дихання пришвидшилось. Але найгіршим було те, що кошмар не відступав, і він продовжував чути, як десь далеко на півночі стогнала земля під ходою величезних ніг. І досвідченому мисливцеві знадобилася мить, щоб зрозуміти: звуки ці він чує не уві сні, а наяву. Фінлей схопився, намацав лук і сагайдак зі стрілами, що висіли на стіні, меч і сигнальний ріжок. Поспіхом начепив усе це на себе й вибіг із дому в лляних штанях і сорочці, у якій заснув учора ввечері. На вулиці ледве починало розвиднятись і було дуже холодно, але мисливець і не подумав повернутися додому за теплим одягом. Він припав вухом до землі, застиг на кілька секунд, а потім стрімко кинувся до фортечної стіни через город, безжально зминаючи висаджену Джил і Фейт розсаду та щосили гукаючи: «Вартовий! Спускай драбину!»
Направду він не очікував, що на його заклик відреагують так швидко. Але на горі пролунав обнадійливий шум, а за мить мотузкові сходи, розгортаючись на льоту, впали донизу. Фінлей швидко виліз на стіну, де на нього чекав вартовий, літній ветеран Мактал, статечний і розважливий сім'янин на кшталт шерифа Ділана. Він був одним із найкращих, найвідважніших і найвміліших солдатів у місті, але вік давався взнаки. Якщо міцність рук і ніг у Мактала залишалася колишньою, то слух і зір починали підводити старого.
Яка удача, що ви не спите, майстре Фінлею!
Вигукнув він, подаючи мисливцеві руку і допомагаючи залізти на стіну.
Може, я й помиляюся, але, схоже, щось недобре відбувається на півночі, на землях старого Кайла. Ось тільки клятий туман не дає нічого розгледіти.
Фінлей не відповів, а підніс ріжок до губ і щосили затрубив сигнал тривоги. А точніше, три довгі протяжні сигнали, про значення яких знав кожен мешканець північного містечка. Велетень атакує Сентінел! Через мить сигнал цей повторили десятки рогів на інших вартових постах, і ніби розбуджені цією багатоголосою перекличкою, тривожно забили на сполох дзвони на найвищій вежі в замку шерифа. Фінлей відклав ріжок, притулив меч біля бійниці, а сам узявся за лук і стріли. Шум тривоги в містечку, що прокидалося позаду нього, зростав, і він навіть почув, як його злякано кличе Джил, але не обернувся. Погляд його був спрямований уперед, у передсвітанковий морок і туман на півночі, де можна було розрізнити багряне мерехтіння полум'я і почути шум і гуркіт. Мактал, який також прислухався та вдивлявся вдалину, стривожено промовив.
Я спершу подумав було, що це гроза налетіла з півночі, з громом та блискавками, та погода нині зовсім не штормова. Хотів уже сам трубити на сполох, але тут ви наспіли. Чи нас і справді атакуватиме велетень, майстре Фінлею?
Хвилину тому Фінлей був абсолютно впевнений у цьому і навіть із гіркотою подумав, наскільки ж він, відважний і непереможний мисливець, виявився безпорадним тепер перед загрозою, що насувається. Оборона стіни – це не вистежування й не заманювання великої дичини в заздалегідь приготовлену пастку, не хованки та перебіжки в так добре знайомому йому лісі. Тепер він простий піхотинець із луком в руках, і хоча чудовисько ненадовго затримає рів, спритність і швидкість не знадобляться тепер мисливцеві. Ну хіба що швидкість стрільби з лука? Цікаво, скільки він встигне всадити в чудовисько стріл до того, як воно наблизиться до стіни впритул.
Але питання Мактала привело його до тями, і Фінлей почав підозрювати, що потвора не має наміру атакувати місто. Полум'я на півночі все розгорялося, і крізь туман, що танув на очах, можна було розрізнити чорний стовп диму, що піднімається в небеса. Нарешті мисливець зрозумів, що бачить криваві спалахи сигнального багаття. Воно було на фермі Кайла з моменту її заснування, але жодного разу, навіть при нападі велетнів, гордий старий не підпалював його. Як вже згадувалось, він відбивав атаки чудовиськ власними силами і страшенно цим пишався, проте багаття завжди тримав у повній готовності. Внизу сухі дрова й трут, готові спалахнути від найменшої іскри, а зверху смола, щоб дим від багаття було видно за багато ліг. І якщо Кайл подав цей сигнал про допомогу, значить, на його ферму завітав хтось дуже страшний. Але шум на півночі вщухав, і у Фінлея виникли сумніви, чи продовжить лютий монстр свій наступ. Тривога за друга та його сім'ю заволоділи мисливцем цілковито. І він, розуміючи, що треба діяти якнайшвидше, наказав вартовому: «Підійміть но драбину, майстре Мактале, і скиньте мені її з іншого боку стіни. Можливо, я поквапився і даремно закликав увесь гарнізон до оборони міста, але якщо я послухаю землю, то зможу сказати вам, що відбувається на півночі».
Береженого й доля береже, майстре Фінлею,
добросердно потішив його старий воїн, швидко виконуючи отриманий наказ.
А за гарнізон не хвилюйтеся. Чого б цим ледарям спати, якщо велетні вештаються нашими околицями?
Фінлей спустився із зовнішнього боку стіни, припав вухом до землі й лежав, прислухаючись. Він чув, як гуде позаду нього розтривожений Сентінел, як ляскають віконниці та двері, як люди бігають вулицями. Але це не заважало йому розрізняти тяжку ходу величезних ніг, що віддаляється від міста на північ. Велетень був один, але це був не просто монстр, яких Фінлей стільки знищив упродовж останніх років. Швидше він нагадував... Спогади з дитинства поглинули юнака, і він затремтів від хвилювання. Однак йому знадобилася одна мить, щоб взяти себе в руки і стрімголов піднятися на верхівку стіни. Вартовий дивився на нього стривожено, але Фінлей, витягаючи сходи нагору, заспокоїв ветерана. «Трубіть відбій, майстре Мактале. Хвала небесам, ніхто нас нині не атакує. Спокійно відбувайте свою варту, а я покваплюсь до шерифа, а потім на ферму до бідолахи Кайла. Ось тільки боюся, що все, що я побачу там, мені зовсім не сподобається».
Фінлей прибув на ферму разом із кінним загоном Ділана на наданому йому шерифом скакуні. Юний мисливець до останнього сподівався на те, що відважний фермер за допомогою синів, наймитів, а головне червоновухих псів, знову відбив атаку велетня. І тепер зустріне їх глузуваннями та буркотливими докорами. Так бувало вже не раз, і зазвичай шериф або отримував від Кайла велетневу голову в обмін на королівську винагороду, або споглядав криваві сліди, які залишав поранений монстр, що тікає на північ. Однак Фінлей відчував, що тепер його надії марні, й остаточно переконався в цьому, проїхавши крізь ворота ферми й опинившись у внутрішньому дворі. Фермерська садиба була зовсім зруйнована, й уламки розкидані по всьому двору. Така ж доля спіткала пташник, корівник та інші будівлі, що оточували садибу. А в північному частоколі було добре видно величезний пролом, зроблений велетенським чудовиськом. Уламки у дворі забризкані кров'ю, і її запах не міг заглушити навіть дим від сигнального вогнища, що догорало неподалік. Фінлей зіскочив із коня та попрямував до руїн, уважно роззираючись на всі біч. Кров, руйнування, а от тіл немає. Воно й не дивно, адже велетень приходив за здобиччю і, звісно, забрав її з собою. Але мисливець розумів, що чудовисько навряд чи потягнуло б тіла всіх людей і звірів, і мав рацію. Першою з жертв велетня, яку йому вдалося знайти, був пес-красунчик. Коли Фінлей схилився над ним, він був ще живим. Його паща й ікла були в крові, і мисливець одразу зрозумів, що відважний звір хоробро бився, ось тільки супротивник був йому понад силу. Пес мав перебитий хребет, і він, раніше витончений і сильний, тепер повільно прощався з життям, являючи собою дуже жалюгідне видовище. Переконавшись, що красунчику не допомогти, Фінлей дістав кинджал і, не здригнувшись, завдав йому в серце удар милосердя, припиняючи страждання шляхетної тварини, а потім продовжив пошуки вцілілих. Коли вони підступили до руїн садиби, Фінлея гукнув шериф і вказав на відірвану людську руку, точніше не відірвану, а відкушену жахливими щелепами. Мисливцеві нескладно було уявити, як гігантська тварюка хапає нещасну людину і закидає до себе в пащу, як стуляються щелепи жорна, і як рука бідолахи, який намагається вирватися з цієї моторошної молотильні, падає вниз на землю.